Національне антикорупційне бюро нарешті запрацювало. Одна з резонансних справ, яку розслідують антикорупційні детективи, стосується захоплення кондитерської фабрики «Житомирські ласощі». Підозрюваним по ній проходить депутат Верховної Ради від Народного фронту Сергій Пашинський. Цей народний обранець, як з'ясував Максим Опанасенко, мешкає у величезному маєтку і має дуже непростих сусідів. Про елітних поселенців під Києвом в нашому наступному розслідуванні.
Васильківський район, крихітне село Хлепча. Тут проживає менше двох сотень людей, і, схоже, більшість з них ми з вами добре знаємо. Нинішні та колишні депутати, члени правлячої коаліції і постреволюційні втікачі. Місце в Хлепчі знайшлося усім, як у казці про рукавичку. Ось цей будинок і територія навколо нього належать Віктору Чумаку, нардепу від блоку Петра Порошенка і члену парламентського антикорупційного комітету. Депутат каже, що будинок не купував, звів його з нуля.
Я його не придбав, я його побудував з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі дванадцятий рік, коли взагалі не був на державній службі, не займався державною службою, не був народним депутатом. І з е, липня дванадцятого року я там живу.
Чумак скаржиться, що жити за містом дорого.
Важко, важко, важко. Оце, оце важко. Оце правда важко.
І хизується своїми іменитими сусідами.
Напроти, там є трохи далі будинок, там сусідами є Азаров Микола Янович, але це трохи далі від мене. Далі сусідом є Пашинський, далі, далі сусідом є ой, Алєксєєв з комуністів з правої сторони, але трохи далі. І в самому ж кінці там є Калетніки. Я нічого не збрехав?
Ні, не збрехали. Мало не навпроти будинку Чумака справді розкинувся досі незасвідчений маєток Азарових. На публічній кадастровій карті з усієї чималої прибудинкової території позначено лише ось цю частину з бунгало. Її власником значиться сам Микола Янович. Будинок же належить його сину Олексію. До речі, впритул до Азарівського бунгало земля Руслана Ярошенка, сина екс-міністра фінансів в уряді Азарова. З іншого боку від будинку Чумака територія і будинки сімдесятисемирічної Ганни Буртової, тещі одіозного комуніста Ігоря Калетніка. Він славиться своєю любов'ю до нерухомості. Найвідомішу ділянку Калетніка з багатометровим парканом у Бучі під Києвом щойно повернули громаді.
Кількасот метрів, і ми в гостях у нардепа від Народного фронту Сергія Пашинського. Велику територію з персональним озером і міні-церквою та більше тисячі квадратів нерухомості записано на його дружину Руслану Пашинську.
Я коли став народним депутатом, я і моя дружина тоді, я попросив, щоб не було таких звинувачень безпідставних. Ми продали все свої активи. Я займався бізнесом з дев'яносто першого року. Це було декілька мільйонів доларів. На частину цих коштів на протязі шести років побудований був цей будинок.
Пашинський каже, що теж добре знає своїх сусідів. Але інформація про маєток Азарових стає для члена парламентського комітету з питань оборони країни відкриттям.
Через два будинки Азарова будинок.
Що, серйозно?
Так, так, так.
Чесно?
Та Олексія і Миколи Яновича вони там на паях.
Що, серйозно? Ну, я знаю своїх найближчих сусідів, це бізнесмени, порядні, спокійні, комфортні для нас люди.
Ще одну відому особу, яка оселилася в Хлепчі, бізнесменом не назвеш, та й до її порядності великі питання. Це екс-заступник генпрокурора Анатолій Даниленко. Торік журналісти «Наших грошей» розповіли, як його родина приватизувала сто сорок гектарів державних озер у сусідній Султанівці і побували в маєтку Даниленків у Хлепчі. Ось він. Схоже, зупинятися на досягнутому родина колишнього правоохоронця не збирається. Навпроти маєтку добудовується ще один, тепер уже на ділянці дружини Даниленка Наталії. Ось цей об'єкт. Інший кінець Хлепчі заховав від нас ще кілька цікавих будинків. Наприклад, оцей. Приватне озеро з альтанкою, дорога іномарка у дворі. Чиї вони? Власниця ділянки і будинку Лариса Семиженко. Вона в Україні одна і мешкає в Києві на Печерську. Ще донедавна в одній квартирі з нею була прописана Олена Семиженко. Ймовірно, вони мати й дочка. Єдина в країні Олена Семиженко працює в прокуратурі Печерського району Києва. На сторінці двадцятивосьмирічної прокурорки в соцмережі про роботу ані слова. Зате є багато фотографій з мандрів і перелік родичів. Серед них Лариса Курочкіна. Жінка з таким же ім'ям, прізвищем та по батькові проживає в Києві разом з вищеназваною Оленою Курочкіною, власницею сусідньої ділянки в Хлепчі. Пазл склався. Усі свої. При цьому Лариса Семиженко бізнесом не займалася, а Олена Семиженко, якщо вірити її декларації, минулого року заробила близько вісімдесяти тисяч гривень. При такому доході дівчина у дві тисячі чотирнадцятому змогла придбати недешевий міні-купер.
Можна припустити, що статки родини – заслуга батька Олени, Ігоря Семиженка. Він – колишній заступник директора комунального Володимирського ринку в центрі столиці. Колишній, бо після того, як у минулому році прокуратура знайшла на ринку порушення, керівництво змінили. Навпроти будинку Семиженків ціле міні-котеджне містечко. Землею під ним володіє кілька осіб. Серед них Ірина Орєхова і Тетяна Нечипоренко. Орєхову ЗМІ неодноразово називали позашлюбною дочкою нардепа Сергія Ківалова і дружиною спійманого нещодавно на отриманні хабаря екс-прокурора Сергія Нечипоренка. Орєхова і Нечипоренко – подружжя. Про це свідчить як мінімум ця фотографія з офіційної біографії екс-прокурора. Нардеп Ківалов рішуче заперечує, що це його родичі.
Я написал уже и сказал, что у меня зять, зятя зовут Олег. И он никогда не работал в правоохранительных органах. Другого зятя у меня нет. Ну что еще говорить?
А пані Орєхова, вона має до вас якісь стосунки?
Тетяна Нечипоренко ж, очевидно, дружина брата Сергія Нечипоренка Геннадія. Про це, зокрема, свідчить той факт, що Геннадій і Сергій мають не лише спільне по батькові, але й були прописані за однією адресою в Києві. А ще Геннадій і Тетяна Нечипоренки були партнерами по ТОВ «Європа». Перед телекамерами українські політики лаються, б'ються, а тепер ще й матюкаються і поливаються водою. Та коли йдеться про особистий комфорт, злочинна влада легко і без зайвого пафосу знаходить спільну мову з полум'яною опозицією. З сусідами домовлятися легше.